Зазвичай в суботу після вечері люди переходили в бар більше для такого спілкування. Хтось грав в більярд, хтось в дартс, хтось крутив платівки вінілові на програвачу. Це взагалі там окреме слово для колекції по тих платівках, тому що вони збираються. Ви уявіть, довести туди цілу вінілову платівку, щоб вона не побилася ще по дорозі. Але і таке люди вмудряються <laughs> робити. І тому колекція там досить велика. Хтось грався в нарти, хтось грався в шахи. Іноді, коли компанія збиралась більше, ми грались в Уно чи в мафію. Тому це теж дуже важливо, тому що такі моменти, коли ви проводите разом якийсь вільний час, це об'єднуючі моменти, це можливість поспілкуватися, можливість вирішити якісь питання, можливо, вони якісь назріли у побуті. Тому це важливо. Скажу так, звичайно, часу на нього досить небагато, досить мало, але воно є.